Розкриваємо тему правди з собою, самоповаги, формування цілісного ядра і контакту з собою. І тут є таке цікаве питання, яку роль у цьому процесі відіграє здатність особистості людини дивитись на свої тіньові сторони? І що це взагалі таке?
Ой, класне ми взагалі питання взяли, да, з цією самоповагою, правдою, небезпекою бути правдивим. Ми зараз дійшли до тіні, тому що наша свідомість в полоні у сапіенської матриці, яка нам розказала, що великомученичество – це цінність. Це, до речі, як ми можемо не бути в матриці страждань, якщо у нас великомучення – це цінність? Розумієш, тому все, да, ти ж цінний, страждай. І так само нам сказали, що світло – це благодітельствування, а темрява – це зло. І ось це погано, тому що ми темряву поставили знак дорівнює зло. А темрява – це просто несвідоме і непроявлене, нерозкрите, непізнане, але при цьому воно може бути дуже потенційним і дуже ресурсним. І у нас, ми коли народжуємося, а ми народжуємося на рівні тварини і сприймаємо цю реальність простором. Ми в розширеному стані свідомості живемо до перших півроку точно, до 2-3 років ми знаходимося, ми йдемо з цієї симбіотичного зв'язку через маму і починаємо контактувати з цим світом. Але до цього ми як тваринка повністю контактуємо з світом ось так і сприймаємо його отак. І тому дитина каже на себе в третьому обличчі, там, да, де Ева, Ева буде зараз маленька шукати дзеркало. І коли вже Ева каже, що вона тут, ми кажемо, що структура особистості почала розвиватися, і це вже почав розвиватися розум. Тобто пішло самоусвідомлення. Бо раніше самоусвідомлення було десь в дзеркалі, а зараз оце я. Якщо тільки з'являюсь я ось це, то все це інше не я або моє продовження. А до цього дитина сприймає все як я. От так як ми зараз руки свої бачимо, ми ж не бачимо, де вони кріпляться, да? Але ми знаємо, що це наші руки. Отак і дитина бачить все і сприймає свідомість як продовження себе. І в неї нема центру, оце все вона. А як тільки з'являється центр, починають спрацьовувати самоусвідомлення і починає формуватися розум, свідоме формування думки. Вже своя думка з'являється, да? Своя точка зору, а там уже своє відношення, своя дія.
І починається певна самоідентичність, де нам кажуть, оце добре, оце не добре. І навіть дивися, на перших порах дитинка маленька і сходила на горщик. І вся сім'я каже: Боже, яка молодець, яка молодець. А проходить пару років, і вже на горщик вона сходила, а вже хтось каже: ой, фу, ой, фу, да? І то раніше те, що з мене виходило, було предметом радості і щастя, а тепер вже те, що з мене виходить, фу. То все, що я з'їла, бекнула, пукнула, все предмет щастя, а тут уже рот закрий, тут за цей. А так і поступово-поступово нам починають формувати, що не можна мені, да, не біологічно, не фізіологічно, не. І за оце любимо, за це не любимо, оце добре, оце погано. І у нас темрява, як непізнана в себе, а це сила в чистому вигляді, це матерія, стала чимось поганим. А в нас в тіні багато, я зараз хочу поговорити про тінь не як про програмне забезпечення незакритих гештальтів, а про наші архетипічні образи. Про те, що у нас, окрім девів, є асури. Про те, що окрім архітекторів, у нас є титани. У нас є ті самі циклопи, у нас є ті самі сили, у нас є які? Це сили. Якщо в них є свідомість того рівня, яка може їх підпорядкувати, вони будуть їй служити. Якщо свідомість отака, демони з нею грають, і це наші демони. Бо ви себе ідентифікуєте з чимось маленьким, з чимось, що не впливає, і з чимось, що оці тіні, це якісь демони, які хочуть вас поглотити, воно якби ніби і правда, але немає розуміння, що ви тут цариця, і все це ваші сили. І дуже часто наші тіні, це і є наші дракони, наші титани, наші ресурси, які замість того, щоб формувати і будувати нашу реальність, можуть нас починати руйнувати навіть. Це коли у людини є великий потенціал, а вона замість того, щоб розкриватися, витрачає це на та хто я така, та я боюся, та в мене не вийде, та в мене, а хто я та я народилася, як буквально недавно розмовляла в клієнтській роботі з якоюсь жінкою, і я заходжу в її структуру, а вона титан. А їй потрібно, прям, знаєш, прям потреба в багатстві, потреба в тому, щоб жити в такому all-inclusive, де її свідомість не займається хлібом насущним чи побутовими справами, де вона генерує щось, де вона І я їй це розказую, я кажу, ви повинні собі це знати, ви з дитинства повинні були десь, ну, прям відчувати, що це вам, це прям, знаєш, як ваша потреба, не програма, не динаміка, вам по природі, да? От королеві потрібно по природі, вона не може в інших умовах, це вона може, але їй подобає ось цей рівень. А вона мені сидить і каже: Ева, ну я народилася геть в звичайній сім'ї, я геть, те, се. Вона настільки ідентифікувала себе з тим, до чого вона дотична, що вже їй 50 років практично, вона глуше в собі цю силу, ця сила її дійсно тягає, знаєш, і цей, ну, коли ти відчуваєш потужну силу, а дивишся на свою реальність, а в тебе бідність капає. І ти віриш не силі, а бідності. І вона каже, я про себе, да, ви мені зараз це розповідаєте, це я все про себе вигадала, це ви читаєте те, що я про себе вигадала. Я кажу, я вас читаю. А вам легше повірити, що ви це вигадали, ніж стати собою нарешті, дозволити собі ось цей рівень. Ви може, а вона весь час, а вона грошей менше, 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 бо вона продовжує більше, більше, більше на собі закривати, воно закривається. А в когось навпаки, вона думає, що вона королева, а вона попелюшка, і її щастя попелюшне, дійсно. Але там вона тоді стане своєю королевою по-своєму і так далі. Але вона повинна буде навіть королевою служити весь час, бо в неї там шудри величезний відсоток. Тому дуже важливо в цьому всьому розуміти, що у кожного з нас є і світлі, і темні сторони. Це як мінімум. Ви повинні розуміти, що чим більше ви вирощуєте свій вищий рівень і свідомо з ним контактуєте, тим нижче відкривається патальний рівень, тому що це синхронія. І якщо ви досліджуєте тільки верхи, а не контактуєте з низами, або їх тут все вбиваєте, то таким чином ви ніколи в житті не прийдете до своєї унікальності, до своєї єдності, тому що зігії завжди працюють полярно, тому що в цій полярності народжується емерджентність, народжується оця наша унікальність, заради якої ми взагалі тут. Її немає ні в яких хроніках Акаші, бо це і є те непізнане, заради цього, чого ваша атма хоче зараз оце все вкласти, щоб оце проявити непроявлене. А тінь і є базовою основою. Як малюють всі картини? Спочатку їх ґрунтують, спочатку наносять чорне і тільки потім наложать всі фарби. У нашому світі так само. Тому темрява – це мати, темрява – це основа, темрява – це постійний квантовий свідок, темрява – це непізнане. А в нас з вами у свідомості, у розуму, не у свідомості, якщо не пізнане, то воно небезпечне.
а небезпечне страшне. І ну, верніше, воно страшне, а страшне небезпечне. Вибач, алгоритм отакий. Мені страшно. Чому страшно? Ну, бо не визначено, бо я не знаю, що воно таке. А якщо я не знаю і мені страшно, значить воно небезпечне. Ну, що це воно небезпечне? Воно може бути будь-яким. Але із-за того, що ми його не знаємо, автоматично його система, система розуму наша, бібліотека ота, яка набирається з 3 наших років і до кінця нашого останнього видиху, стимул, реакція, стимул, реакція, все, що я про це думаю. І ось і інакше я не можу. Так ось в цих місцях, коли ми оцінюємо свої якості, дуже важливо, не, тому що коли ви починаєте з тінню контактувати, це ж якості. Дуже важливо не діставати відразу ножиці, лазери і починати це виправляти, тому що це можуть бути ваші контурні якості. Причому вони можуть бути прямо, ну, дійсно тіньові. Тобто є люди, поле яких руйнує, але воно руйнує штучне. А ми бачимо, у мене є багато таких клієнтів, які приходять і кажуть, ви знаєте, я якесь прям нещастя. Прийшла в одну компанію процвітаючу, вона там обанкротилась, да, і перейшла в іншу, каже, це щось, я ж не можу бути таким поганим талісманом, да, чи ще чимось. Ми заходимо і бачимо це поле. Да, там буде якась динаміка, але це отаке поле. І ти, коли це знаєш, то це спрацьовує кругом, де ти з'являєшся. Наприклад, є ті, в полі в кого висвітлюється правда. От людина прийшла на роботу, сидить собі, займається, а раптово починають бачити, там бухгалтер краде, а там партнери обманюють, а людина собі працює, знать не знає, що там зараз у начальства, бо працює її поле. А є люди, у яких працюють руки світла, це радужні енергії. І в мене такі люди є, які взнали десь це, чи хтось побачив. І я приведу зараз прям приклад. Приходить клієнтка і каже, у мене проблеми з грошима. Я кажу, чому? Вона каже, тому що я сама все зруйнувала. Мені багато разів казали, що в мене є сила якась в руках, і я дійсно її з дитинства відчувала, і я почала пробувати, і в мене виходить, і я винайняла там кабінет з кушеткою, але клієнтів нема. І каже, я не можу зрозуміти, мені багато разів казали, що я повинна лікувати, що я повинна... А ми приходимо, бачимо, що вона була десь на своїй роботі і прийшла геть кудись не туди. Я її запитую, я кажу, а де ви до цього працювали? Вона каже, та в банкі касиршею.
А уявляєш, що таке гроші, да? І от через неї, через її оці ручки світла проходила отака штука. Да? А в мене була жінка, яка була геть на своєму місці в ломбарді. Туди всі приходять і приносять біль. А на дорогоцінних металах, на каміннях це все записується. І уяви, вона бере, а в неї прям стоїть така робоча зона нівелювання. Далі, розумієш, і воно ніби чисте, бо вона, заходимо туди, от як правило, там такі тіньові речі певні, в яких є отака сила, розкрита сила. І вона дуже часто працює на несвідомому рівні, і вона може оцінюватися нами як певна тінь. Але це той дракон, який буде підпорядковуватися вам і служити, і робити свою роботу, тому що треба буде визначити, ви хто. Ми не можемо всі сидіти в серці і в мозку. Серед нас є ті, хто працюють і на кишківник, і на вивід, і на вхід, і на видих, і в нас все так. Тому важливіше в цьому вулику життя знайти своє місце. І ми можемо бути щасливими, не коли ми квадробери натягнули всі на себе ельфів, метеликів і гномів, і кого там ще ми хочемо. Ми ж всі хочемо бути божествами з крилами якимись, да? А якщо ми будемо собою, от коли ми будемо собою, от тоді ми не будемо боятись наших тіней. І тому найголовніше, з чим стикаються люди, коли вони починають самопізнання, з тим, що їм обов'язково потрібно бути досить сміливими, щоб починати шукати цю істину. Це ще, знаєш, як в свій час мої майстри мені казали, що пошук себе, пошук своєї оцієї тіні, ну, яка да, основна така буде, як твоя базова сила архетипічна, базовий це спектр такий, на якому потім все буде розкриватися, дуже схожий з копанням криниці. І коли ми її копаємо, то ми натикаємося на якісь перепони, на щось. Нам там і жаби, і змії, і щіпавки, і болото, і ще щось, і ще щось, і ще щось. І потім ми знаходимо воду. І потім ми повинні це розчистити. І потім ця вода йде. І вона холодна, вона ключова, вона бездонна, вона... Оце отак робота з тінню. Тому робота з тінню – це вже для тих, хто рухається певним простором. Ми цю тему підняли в рамках теми самоповаги, самодослідження, самопізнання, яке неможливо без правдивості з собою. А правда починається з того, що якщо в мене є плюс, в мене є і мінус. Які в мене плюси, такі в мене і мінуси. Які в мене мінуси, я думаю, що в мене все погано, так у мене такі самі плюси.
І починати дивитися і досліджувати, це штучне і компенсаторне, чи це істинне. От у мене є люди, я пам'ятаю, у мене була жіночка, в неї друга дитинка була аутизм. І вона сиділа вдома і страждала від всього того, що з нею відбувається, бо вона каже, в нас був дуже, ну, таке важливе рішення, чи йти на другу дитинку, тому що першою, ну ось, причому там в такому прям ступеню складному, коли це прям інвалідність умовно, да, коли повністю за дитиною потрібно дивитися. Вона каже, ми так хотіли батьківства цього, ми так хотіли з дитиною, ну, йти до школи, йти на перший дзвоник, проживати якісь його друзів, подружок, там, чи, ну, тобто, знаєш, таке дитяче життя, щоб в нас з'явилося, і ми цим живемо, і ми там, да, ростимо щось. І друга дитинка так само, і вона була в відчаю, не знала, що робити. Я бачу в неї дуже крута якість, яка називається в нас стервозність. У нас же стервозність – це погано, правда? А ми бачимо, що якщо вона приходить на роботу, на якій потрібна ця якість, <laughs> вона якось там упорядковує до такої ступені все, що компанія щаслива, люди щасливі, бо вона отака і на своєму місці. Бо цієї стервозності вона справедлива, розумна, бачить, і треба саме так. І вона каже, у мене двоє дітей, куди? Я кажу, ну, значить, на няню будеш заробляти, да? Значить, будеш дітьми більш ефективна, бо як? Це людина, яка була сконструйована під бізнес. А вона цю всю стервозність дома, на чоловіка, на себе, і це руйнувало. Вона пішла на роботу, потрапила на своє місце. Сказала, що їй, виявляється, бути стервою дуже смачно. Але вона каже, ця стерва крутіша, ніж купа не стерв. Бо вона така, що хочеться їй вклонитися. І оце була вона. І вона була подарунком для цієї компанії. Все вирівнялося і енергетично, і все, і у діток навіть пішла краща динаміка, тому що, ну, мама вийшла в інший стан. Тому це такий приклад, що поки ви хочете оцінювати ваші якості, як добрі чи погані, ви себе так і не знайдете. Тільки в правді з собою, в роботі з собою і в отриманні техніки інструментів, які допоможуть вам вивіряти ваше істинне і штучне, тоді штучне навіть може бути зміна цільового призначення, А справжнє починається формуватися в силі, але тепер вам потрібна презентація, правда, для цієї стерви. Місце конкретне, або манера, або і таким чином наша тінь виявляється нашою силою, презентацією і базовим спектром ідентифікації. Так що так і є, а не оте все світлоносне, бо це ядерне, основне і магнітне. Тому воно рулить. Тому тінь ми поважаємо, знаючи, що вона завжди є, що вона урівновішує все, що вона віддзеркалює, і працюючи з нею, ми отримуємо, з тінню працюючи, ми отримуємо цю цілісність. Більше цих акцентів потрібно, бо світло, воно якби саме по собі так спрацьовує. Коли ми відкриваємо вікна, сонце заходить саме по собі. А там, де потрібно щось підняти, кувиркнути, відірвати, зайти в темряву, знаєш, це коли ми сонячний день, в лісі, все прекрасно, сухо, все. От підніміть камінчик, і там обов'язково хтось поповзе, хтось десь сей, хтось десь да. Отак, знаючи, що саме ці речі і являються нашими архаїчними і тими, які являються спектрами нашої сили, ще раз, сила завжди в тіні. Але цю тінь повинна осідлати світло, якість особистості. Тої особистості, яка цього демона підпорядковує служінню життю. От зараз, я думаю, що зрозуміло, да? Що тінь – це сила, свідомість – це честь, достоинство, розум, тверезість і так далі. Направлення це буде служити життю, і тоді ви собою служите цьому світу, бо ви це, якщо ви бактерія, ви будете бактерія. Якщо ви лейкоцит, ви будете лейкоцитом. Якщо ви клітина ока, ви клітина ока. Якщо ви клітинка шлунку, ви клітина шлунку. Якщо ви нирка, ви виконуєте одну функцію. Якщо ви печінка, іншу функцію. Тому тільки знання себе, тільки розкриття оцих тіньових базових сил нас приводить до себе. Тому вхід через тінь, а не через світло до себе, до своєї дхарми, до своєї унікальності. Подивіться на око. Всередині не світло, всередині темрява, в якій є промінь світла. Чи він там є? Ні. Він там відзеркалюється. Він там проявляється на цьому дзеркальному бездонному.
А далі йде радужна оболонка і показує наше життя. Тому тінь завжди всередині. Не треба казати, що всередині вас світло. Всередині вас темрява, як і всередині кожного творіння. Бо це сила, бо це мати. Вона структурою певною оформлена для того, щоб оце непроявлене, несвідоме, титанічне, тартарне підпорядковувати світлу, робити з цього необхідні спектри палітру, і це тоді інструмент. І тоді це ця ельфійська отака штучка каже цим драконам ля-ля-ля-ля-ля, і вони починають робити свою роботу. Ось так це і працює. Тому без тіні ви себе не зустрінете, а тінь це, як правило, те, що ви в собі або не знаєте, або знаєте і боретесь з собою. Ну, принаймні, як правило, динаміки отакі. Тому любимо себе в усіх місцях і досліджуємо, і беремо атматехніки для того, щоб відділяти штучне від істинного.
Ну, і
Бо штучне треба трансформувати, оживити, а істинне треба культивувати і підпорядкувати, дати йому роботу. Розумієш? Дати своєму демону роботу. Все, що потрібно. А для цього потрібно його трудову подивитися, кваліфікацію. Це і є наша дхарма. Тому так, дякую.
Так, і тут хочеться сказати, що ми знаємо, що все, що не пізнане, або все, що ми витісняємо, має на нас тотальний вплив, і воно починає керувати нашим життям. Тому якщо свідомість думає, що їй не потрібно дивитись свою тінь, що якось вона там або ще гірше починає її витісняти і не признавати, тобто вона цим ще більше дає їй свободи неконтрольованої і не підпорядковує її тоді ні світлу, ні життю. І, відповідно, не може бути істинно собою, тому що не приймає якусь свою частину.
Так. Ми можемо в слові тінь ставити сила. Світло, свідомість. От і все. Чи здатні ви осідлати своїх драконів, чи ні, буде залежати від того, на якому рівні свідомості ви знаходитеся, в якому контакті зі своєю силою ви знаходитесь. От і всі премудрості духовних практик, правильних духовних практик, які ведуть до життя, а не від нього. Тому дякую. Пишіть, що думаєте, да, тому що це підсвітки.
Дякую вам.
У нас немає культури про такі теми говорити. Ми говоримо про те, як заробити гроші, як когось виховати, як налагодити, але ж це все наслідки. Немає <laughs> таких правил. Ми б вже їх давно написали. Тільки інтуїція, тільки зв'язок з собою дозволить вам діяти і знати всі відповіді і так далі. Тому як мені казати правду, як мені проявлятися, як мені, це неправильне питання. А ось як мені відновити з собою зв'язок Щоб із свого «я» казати, проявлятися, і оце правильна адреса. І для цього ми відрікаємося від системи оцінки, що в мені є щось добре, що погане, в мені є все, що в мені є, те, що потребує мирної гармонійної взаємодії заради мого проявлення, і я починаю цей пошук. Оце так починається самопізнання. Після самопізнання починається паралельно потрохи саморозкриття. Віра – це той ліхтарик, який веде до того, в що я вірю. А я вірю, що навіть страшні демони в мене – це моє благословення для цього світу. Бо я, значить, здатна це зараз направити для життя. І ця віра, як ліхтарик, мене наближає. А коли я наближаюсь, я починаю з цим комунікувати, я починаю в цьому місці змінювати думку, її розширювати або об'єкт, да, там, і так далі. Це стає частиною пізнаного. Далі ця віра укріплюється, стає довірою. Далі я вже починаю йти, не розуміючи, не бачучи, але я вірю швидше не в тому, куди я направляюся, а я вірю собі, я довіряю собі, я довіряю цій тіні. Я знаю, що якщо це я, то це не може бути небезпечним для мене. Якщо це я, це не може бути небезпечним для цього світу. Я не можу, да? І так далі. І ще ми знаємо, що ніколи в житті не вивільниться нічого, що не може бути підпорядкованим. Тому, коли приходять на клієнтський і кажуть, я боюся, в мене щось розкривається, я не знаю, що з цим робити. Ось в цьому проблема. Сила тінь розкривається, а свідомості немає, а свідомість лякається, а свідомість каже, Боже, приберіть це якісь демони в мене. І тому шлях розвитку повинен бути в двох іпостасях. Наша свадхістана, да, і наша муладхара, наша сила, наша темрява і наше світло, які формують всі ці оболонки нашого світосприйняття, світопрезентації, контакту і так далі, і так далі. І тільки в цих полюсах з'являєтеся ви. Якщо немає тіні, і ви її десь там в своїй голові відрікаєтеся, у вас немає нічого такого, причому або називаєте це якимись какашками, ще чимось таким поганим, і не бачите, що хорошого з нього, ну тоді подивіться на кишківник. Що буде, якщо він зупиниться на 3 дні, на неділю? Хай у вас, ви тут будете просвітлений німб буде горіть, всі будуть бачити. Подивимося, що буде через 3 доби. Тому, дивлячись на цей світ, в якому є все, і світло, і темрява, і всі кольори, і всі тональності, і тільки так повнота, і тільки з таким підходом до себе і до свого всесвіту ви можете зустрітися з собою. Дякую.
Дякую вам.